Вітаю! Мене звати Жук Інна Костянтинівна. Я вчитель математики Одеського ліцею номер 55 Одеської міської ради. І так, тема нашого уроку – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. А девіз нашого уроку – старайся, і ти досягнеш успіху. Перед тим, як почати нову тему, ми проведемо невеличкий математичний диктант. Перше завдання – виділити цілу і дробову частини числа 8 п'ятих. Друге завдання – записати у вигляді неправильного дробу число 2,1 третя. І третє завдання – подати у годинах 90 хвилин. Успіхів вам! А тепер перевіримо. Перше завдання – виділити цілу і дробову частини числа 8 п'ятих дорівнює 1,3 п'ятих. Друге завдання – записати у вигляді неправильного дробу число 2,1 третя дорівнює 7 третіх. І третє завдання – подати у годинах 90 хвилин дорівнює 1,60 годин. Починаємо працювати над новою темою. Для цього потрібно з'ясувати ключові поняття. Що таке дроби з однаковими знаменниками, сума дробів з однаковими знаменниками, різниця дробів з однаковими знаменниками. На уроці ви повинні ознайомитись з правилами додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками, навчитись знаходити суму, різницю дробів з однаковими знаменниками. А тепер представимо правило у вигляді формули. Правило додавання. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники, а знаменник залишити той самий, де А і Б – це чисельники, С – знаменник. Отримуємо формулу.
А розділити на С, додати Б розділити на С дорівнює дріб в чисельнику А додати Б в знаменнику С. Розглянемо це правило у вигляді приклада. 2 восьмих додати 4 восьмих дорівнює 6 восьмих. А тепер запишемо правило віднімання. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий, де А і Б чисельники, С знаменник. Отримуємо формулу А розділити на С, відняти Б розділити на С дорівнює дріб в чисельнику А відняти Б в знаменнику С. Правило у вигляді приклада. 5 восьмих відняти 3 восьмих дорівнює 2 восьмих. А тепер давайте відступимо від чисел і попрацюємо з правилами додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками за допомогою малюнків з різними кольорами. Давайте розглянемо перший малюночок. У нас є сині і червоні прямокутники. Порахуйте, будь ласка, скільки всього прямокутників на першому малюночку. Правильно, 6. А на другому малюночку скільки всього прямокутників? Правильно, 6. Тому число 6 ми запишемо в знаменнику. Давайте розберемо чисельник. На першому малюнку порахуйте, будь ласка, скільки червоних прямокутників. Правильно, 2. Тому на першому малюнку ми отримуємо дріб 2 шостих. На другому малюнку скільки червоних прямокутничків? Правильно, 3. Тому ми отримуємо дріб 3 шостих. І запишемо з вами приклад. 2 шостих додати 3 шостих дорівнює 5 шостих.
Розглянемо друге завдання. Але якщо ви бачите, в мене на другому завданні 3 дроби буде. Тому давайте спочатку порахуємо, скільки всього прямокутників на трьох малюночках окремо. Правильно, 7. Тому число 7 це буде знаменник. Рахуємо зелені прямокутнички на першому малюнку. Молодці, 3. Тому ми отримуємо дріб 3 сьомих. На другому малюнку в мене нема зелених прямокутників, тому в мене получиться дріб 7 сьомих. На третьому малюночку скільки зелених прямокутників? 1. Молодці. Тому ми отримуємо дріб 1 сьома. Але я вам нагадаю, що при відніманні ми від більшого віднімаємо менше. Тому в нас получився такий приклад. 7 сьомих відняти 3 сьомих, відняти 1 сьому дорівнює 3 сьомих. А тепер виконуємо з вами приклади на додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. 5 дев'ятих додати 2 дев'ятих. 6 десятих додати 5 десятих. 3 п'ятнадцятих додати 1 п'ятнадцяту. 11 шістнадцятих додати 5 шістнадцятих. Приклади на віднімання. 16 сімнадцятих відняти 5 сімнадцятих, 9 одинадцятих додати, відняти 1 одинадцяту, 8 дев'ятих відняти 5 дев'ятих, 21 сорок п'ята відняти 18 сорок п'ятих. А тепер ми з вами перевіримо, як ви порахували ці приклади. Приклади на додавання. 5 дев'ятих додати 2 дев'ятих, отримуємо 7 дев'ятих. 6 десятих додати 5 десятих, Отримуємо 11 десятих. 3 п'ятнадцятих додати 1 п'ятнадцяту дорівнює 4 п'ятнадцятих. 11 шістнадцятих додати 5 шістнадцятих отримуємо 16 шістнадцятих. Перевіримо приклади на віднімання. 16 сімнадцятих відняти 5 сімнадцятих дорівнює 11 сімнадцятих. 9 одинадцятих відняти 1 одинадцяту дорівнює 8 одинадцятих. 8 дев'ятих відняти 5 дев'ятих отримуємо 3 дев'ятих. 21 сорок п'ята відняти 18 сорок п'ятих дорівнює 3 сорок п'ятих. Зараз ми будемо шукати правильні відповіді на додавання і віднімання дробів з різними знаменниками усно. 20 двадцять третіх відняти 14 двадцять третіх. 24 п'ятдесят дев'ятих відняти 17 п'ятдесят дев'ятих. Отримуємо першу відповідь 6 двадцять третіх, друга відповідь 7 п'ятдесят дев'ятих. Приклади на додавання. 16 п'ятдесят сьомих додати 16 п'ятдесят сьомих. Другий приклад. 16 тридцять сьомих додати 4 тридцять сьомих. Перевіримо. Перший приклад дорівнює 32 п'ятдесят сьомих, другий приклад 20 тридцять сьомих. А зараз ви виконуєте самостійно приклади на додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Будьте уважні, є приклади і на додавання, і на віднімання. А тепер я вам покажу, як можна розв'язувати приклади на додавання і віднімання не тільки прикладами, а й в вигляді задачі і рівняння. Розв'яжемо таку задачу. Першого дня туристи пройшли 7 26 шлях.
Другого дня на 3 26 менше, ніж першого дня. А третього дня на 2 26 більше, ніж першого і другого днів разом. Яку частину шляху туристи пройшли третього дня? Давайте з вами порозмишляємо. Яка буде перша дія? Правильно, перша дія буде віднімання. 7 26 відняти 3 26. Друга дія. Правильно, другу дію ми знайдемо суму першого і другого дня разом. І третя дія, додамо 2 26 до нашої відповіді. Друге завдання – це завдання у вигляді рівняння. Воно звучить так. Сума двох дробів дорівнює 40 43, а один із дробів дорівнює 19 43. Мені потрібно знайти інший дріб. Я даю вам час, щоб ви дорозв'язували ці завдання. А тепер перевіримо. Відповідь задачі повинна бути 13 26. Другий дріб в рівнянні буде дорівнюватись 21 43. А тепер я з вами хочу повторити правила додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити без змін. Правило на віднімання. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба відняти їх чисельники, а знаменник залишити без змін. А тепер я вам дам домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно вивчити правила додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками.
Друге завдання – записати примірники власних дробів 2 на додавання, 2 на віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ми сьогодні дуже багато попрацювали з вами і усно, і письмово на додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. І я хочу зачитати вислов одного відомого писемника. Він сказав, що людину можна оцінювати дробом, чисельник якого становить хороше, що вона про себе думає, а знаменник, що про неї думають інші. Бажаю вам всім, щоб дріб кожного з вас був правильним. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Що я дізнався? Чому я навчився? Що я зрозумів? Чого ще не зрозумів? І що мені було цікаво на цьому уроці? Дякую за увагу.